Лайки там повставляв вже.
Всім привіт! Сьогодні у нас на переробці ось такий ось ровер. Старенький, поставили електрообладнання, двигун на п'ятсот ват, батарейка тринадцять ампер годин, сорок вісім вольт, Ж К дисплей М п'ять, сигнал, фара, задній стовпик, багажник достановили, пас асистент такий, сигналізація, такий ровер. Вмикаємо. Все працює, їде файно, як від ручки газу, так і від пас-асистента. <clears throat> Також вмикаємо світло, стрілочка доверху, фара горить, задній стовпик горить. Так що звертайтеся в Києві, можемо переобладнати ваш велосипед. Всім гарного дня, звертайтеся.